Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Найактуальніші новини минулих вихідних та останньої доби підготували журналісти «Чернівецького репортера». У студії Анастасія Покоячук. Далі до вашої уваги коротко про головне. Знову суха трава. Протягом вихідних трапилося 17 пожеж. Фотографували бюлетні, видавали їх без паспортів та намагалися проголосувати із румунським паспортом. Про порушення виборчого законодавства на Буковині прозвітувала громадянська мережа «Опора». Штраф платити відмовляються, а рішення оскаржуватимуть у суді. ПАТ «Чернівцігаз» проти НКРЕКП. Стрілянина посеред дня. На вулиці Кармелюка у Чернівцях двоє невідомих обстріляли автомобіль, доки всередині знаходилась людина. Як повідомила прес-служба патрульної поліції Чернівецької області, до правоохоронців надійшло повідомлення про стрілянину. Прибувши на місце, правоохоронці виявили заявника, який повідомив, що, приїхавши за даною адресою по справах разом із громадянином, до них почали образливо чіплятися та висловлюватись двоє хлопців із балкону другого поверху будинку на вулиці Кармелюка, 110Б. Як повідомили в поліції, заявник сидів в автомобілі, коли почув постріли, а бокове скло машини посипалося. Після чого чоловік вибіг з авто та викликав поліцію. В результаті ніхто не постраждав, на місці працюють правоохоронці. 17 пожеж виникло на Буковині впродовж вихідних. Причина – спалення сухої трави, необережне поводження з вогнем та несправність електромереж. Прикладом є пожежа в Сторожинецькому районі, де рятувальникам вдалося врятувати людину, а у Вижницькому районі полум'я охопило місцевий ринок. Детальніші про ці випадки розкаже Петро Гайдащук.
30 березня внаслідок короткого замкнення у місті Сторожинець у житловому будинку виникла пожежа. На балконі другого поверху квартири, де спалахнуло полум'я, перебував 64-річний власник, який через сильне задимлення не міг покинути приміщення самотужки.
Прибувши на місце, рятувальники побачили чоловіка на другому поверсі на балконі. З допомогою висувної драбини вони піднялися на балкон, допомогли чоловіку спуститися вниз в безпечне місце.
Одночасно з цим, через сильне задимлення в будинку, вони також провели евакуацію ще трьох людей. Переконавшись в тому, що життю людей вже нічого не загрожує, рятувальники приступили до ліквідації пожежі, яку успішно було ліквідовано.
Того ж дня близько другої години ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у місті Вижниця, де на місцевому ринку горіли торгові контейнери. Площа пожежі склала 900 метрів квадратних, тому для ліквідації залучили місцевих рятувальників, добровольців та пожежників із сусідньої Івано-Франківської області.
Зокрема, були пожежно-рятувальні частини з Косова, з Кут. Спільними зусиллями рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу, тим самим врятувати більшу частину ринку. Причина пожежі і сума завданих збитків встановлюється фахівцями.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про хід та попередні результати громадського спостереження за президентськими виборами у Чернівецькій області розповіли представники громадянської мережі «Опора» спільно з Буковинською поліцією. Про випадки порушень в ході виборчого процесу та результати паралельного підрахунку голосів далі у сюжеті.
Порушення на Буковині під час виборів президента 31 березня були, але вони не були масовими і суттєвими, зазначають представники громадянської мережі «Опора». Серед поширених порушень є недотримання процедур засідання комісії, видача бюлетенів без паспорта та порушення таємниці голосування.
5,7% дільниць було порушено таємницю голосування, і такі випадки в нас фіксувалися так само в Чернівецькій області. Було чимало випадків, коли виборці фотографували свої бюлетені. І варто зазначити те, що коли фіксувалися подібного роду випадки, на даний момент нам не вдалося встановити якоїсь системи, що, наприклад, фотографування здійснювалося саме з метою продажу свого голосу або отримання неправомірної вигоди. І ці порушення, вони стосувалися не одного якогось кандидата, вони стосувалися різних кандидатів. Тому, власне, ось говорити про якусь системність порушення по відношенню до якогось одного кандидата на основі того, що здійснювалося фотографування бюлетенів, на даний момент немає. Дуже часто виборці вдавалися до таких дій, ймовірно, через незнання або нерозуміння того, що фотографувати свій бюлетень самим виборцям заборонено.
На виявлені порушення в області реагували і поліцейські.
І на сьогоднішній день нами зафіксовано 47 повідомлень, які ми зареєстрували в єдиний облік.
На сьогодні по одному із них, по одному повідомленню прийнято рішення про введення до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 159 Кримінального кодексу України. Це є порушення таємниці голосування. Інші факти на сьогоднішній день перевіряються.
Явка виборців у Чернівецькій області складає 56%, показник є нижчим середнього по Україні. Також громадянська мережа «Опора» проводила паралельний підрахунок голосів, результати якого не сильно відрізняються від результатів екзитполів.
У нас по нашому паралельному підрахунку голосів перемогу у виборах отримав Володимир Зеленський, який набрав 30,1%. Петро Порошенко на другому місці 15,7%, тобто десь можна говорити попередньо про те, що саме ці два кандидати проходять в другий тур виборів. Ну і на третьому місці Юлія Тимошенко з результатом 13,3%, Юрій Бойко 11,5%, Анатолій Гриценко 6,8%, Ігор Смішко 5,9%, Олег Ляшко 5,5%, Олександр Вілкул 4,1% і Юрій Тимошенко 0,6%. Всі інші кандидати, які тут не є представлені в списку, в сукупності набрали 5,1%.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Перевірки ПАТ «Чернівцігаз» та накладення штрафу на підприємство з боку Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, є політично вмотивованим рішенням, повідомили газовики. Тож сплачувати штраф вони не будуть, натомість оскаржуватимуть це рішення в суді. Деталі вже за мить. Нагадаємо, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, здійснила перевірки регіональних газорозподільних компаній і на декотрі з них наклала штрафні санкції за так зване приведення газу до стандартних умов. Та газовики з цим рішенням не погоджуються і кажуть, вони діяли в рамках чинного законодавства.
Позиція нашої компанії дуже проста. Ми жодного закону не порушили. Всі дії, які були здійснені щодо приведення газу до стандартних умов, я зараз все поясню, про що йде мова, були абсолютно правомірні і були здійснені в тому порядку, який описаний в основних законах, що стосується операторів газорозподільчих мереж.
Ба більше, каже Віктор Горда, комісія спочатку взагалі не знала, з приводу чого здійснювати перевірку. Мовляв, за тиждень змінювалося кілька версій.
Що перевірки необхідно провести, тому що оператори ГРМ провели відключення підприємств, які Не мали номінацій. Нас навіть звинувачили в сепаратизмі, підігруванні агресору і все інше. Через тиждень почалася розмова про те, що необхідно здійснити перевірку з приводу неправильного використання норм споживання природнього газу без лічильників.
А ще за кілька днів перевірка мала б проводитись через приведення газу до стандартних умов, каже керівник компанії. Тож таке рішення голова правління назвав політично вмотивованим. А саму перевірку намагалися провести якнайшвидше, зазначив Віктор Горда.
Перевірка проводилась 2 дні. Мало того, в акті, який був в результаті народжений, чомусь було написано, що ми відмовились від підпису. Він не був вручений нам взагалі. І з порушенням будь-яких регламентів самої ж Національної комісії питання вже за 3 дні було винесене на розгляд самої комісії в місті Києві.
А на самій комісії представникам газової компанії не дали висловитись та ще й погрожували тим, що процес перегляду тарифу для газорозпредільних компаній будуть навмисне затягувати, зазначив Віктор Горда.
Чином всі перевірки хотіли завершити до першого туру виборів, теж, чесно кажучи, мене дивувало. Крім того, досить цікава була ситуація, що інформація про накладення штрафів з'являлася на сайті НАК «Нафтогазу України», а не самої комісії.
НКРЕКП заборонила облгазам приводити до стандартних умов об'єми природного газу, використаного побутовими споживачами, та здійснювати донарахування у платіжках. Та газовики кажуть, вони змушені так вчиняти, адже якщо не будуть, у них утворяться багатомільйонні борги. Наразі рішення НКРЕКП про штраф у розмірі 850 тисяч гривень Чернівцігаз оскаржуватиме в суді відповідно до чинного законодавства. Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Бійці з усієї України приїхали у Чернівці в рамках відкритої першості з греплінгу, під час якої зібралась рекордна для Буковини кількість учасників – більше 500. Окрім запеклих протистоянь, наймолодші бійці могли поспілкуватись з майстрами спорту України та побачити їхні показові поєдинки.
Голова Федерації панкратіону Чернівецької області Ігор Наконечний розповідає про його стрімкий розвиток зараз на теренах Буковини, про що і свідчить цифра у 500 учасників даних змагань, адже греплінг та панкратіон є одними з найдоступніших видів спорту.
Греплінгом може займатися дитина з 6 років і взагалі Без обмежень віку. Чому? Тому що це боротьба без правил, тут немає ударів. Більша кількість дітей можуть прийняти участь. Тому завжди греплінг славився тим, що у нас багато було учасників, величезна кількість людей і так далі. Ми робимо зараз все для розвитку. Ви бачите, що ми проводимо професійні такі от турніри. І для того, щоб у підростаючої молоді було, як кажуть, на кого рівнятись, йти вперед і розвиватись. Адже
Іван займається греплінгом тільки 4 роки, однак вже встиг стати неодноразовим тріумфатором всеукраїнських змагань та майстром спорту України. Дає настанову юним спортсменам і зауважує, що потрібно вірити в себе та багато тренуватись.
Хочу побажати їм удачі. Побажати їм удачі, щоб вони займалися спортом, завжди тренувалися. Просто любити цей вид спорту, бо це дуже цікавий і дуже, як сказати, новий вид спорту, який має понад 20 років в Чернівцях.
Едуарду 8 років. Вперше він прийшов на тренування у 4-річному віці. Каже, що спорт допомагає йому бути сильним фізично та психологічно.
Він дає силу і дає займатися спортом, щоб бути сильним. Щоб захищати маму і тата, брата і сестру, і рідних.
Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Більше 50 футбольних команд з усієї України приїхали у Чернівці у рамках турніру «Весняні ластівки», присвячені пам'яті колишнього гравця та тренера Буковини Валерія Семенова, з-під наставництва якого вийшли гравці збірної України та топ-клубів. Деталями футбольних баталій поділиться Микола Швець.
Загалом участь у турнірі «Весняні ластівки» взяли 55 дитячо-юнацьких футбольних команд, які змагались у 5 вікових категоріях.
Перші вікові групи 2006 року виграла команда УФК «Карпати», 2003 рік виграла Буковина. Зараз проходить, тут команда Буковина грає за третє місце з командою Блохіна Білана, місто Вінниця.
Директор дитячо-юнацької спортивної школи «Міськспортуправління» Юрій Крафт зазначає, що дані змагання є одним з головних підготовчих етапів для команд перед новим футбольним сезоном.
Це та команда, яка була третя бронзові призери на Україні. І їхні переможні традиції зберігаються. Це хороший дух переможний. Я люблю, коли команди перемагають, але основне тут є в тому, що з тої команди пішло багато футболістів. Закономірно треба було зробити ротацію команди, на це, по цьому плану, по цьому напрямку ми пішли. І сьогодні переглядаємо велику кількість футболістів на цьому турнірі.
Турнір відбувається на новому полі з штучним покриттям спорткомплексу «Олімпія» після його повної реконструкції.
Ну, всі приїжджі команди, в принципі, дуже задоволені, тому що одне це останнє покоління штучного покриття, досить Кваліфіковане, професійне, м'яке. Ну, і одні тільки хороші враження від всіх команд. І в цьому плані ми дуже раді.
Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам розповісти. Більше новин можете переглянути на сайті mtrk.com.ua, а також на сторінці каналу у Facebook. Мені час з вами прощатися. Бажаю вам затишного вечора. Бережіть себе.